Мої вітання, шановні друзі. Триває спецефір на хвилях Радіо ен ве. Мене звати Василь Пехньо. Впродовж найближчої години будемо разом із вами працювати далі, е, обговорюючи ситуацію на передовій, зокрема у одній з найбільш гарячих точок нашого фронту. Йдеться про Авдіївський напрямок. І неспроста, тому що увесь минулий тиждень були повідомлення і від західних аналітиків військових про те, що після Бахмуту Авдіївка, або ж, можливо, після Бахмуту, або вже виходить на перший план щодо намірів рашистського війська штурмувати це місто, взяти його у кільце. І відтак маємо чимало, скажімо так, тривожної інформації певним чином щодо Авдіївки. Зокрема, одна із таких стосується заяв і дій військово-цивільної адміністрації. Зокрема, голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш повідомив, що з двадцять сьомого березня, тобто від сьогодні, Авдіївка опинилася у червоній зоні, і відтак вона є закритою для в'їзду, зокрема і для журналістів, і для волонтерів. Раніше там було оголошено про евакуацію залишків працівників, тих, хто залишилися, мається на увазі, серед працівників комунальних служб. Отже, з чим пов'язані такі дії військово-цивільної адміністрації, зокрема, поспілкуємося далі із бійцем із цього напрямку. Це Володимир Регеша із позивним «Санта», командир добровольчого спеціального окремого підрозділу правого сектору. Володимир, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть нам, з чим пов'язані такі дії військово, військової адміністрації Авдіївки? Так, ми справді бачили і падіння ракет, і бомб. Тобто, я так розумію, що йдеться про повне закриття міста, правильно?
Так, повне закриття міста, ну і це, мабуть, ну, на мій погляд, треба було зробити ще раніше, тому що е, щільність боїв настільки, настільки щільні бої і настільки висока е, обстрілюваність саме цих територій, що, е, в принципі, е, підставляти під удари і ракетні, і артилерійські, і під ці постійні штурми і місцеве населення, і тих самих комунальників, про яких ви сьогодні згадали, як на мене, то взагалі недоцільно. Там мають працювати військові, мають працювати професіонали, які знають свою справу і, в принципі, вони задля того там і знаходяться.
Володимире, поруч із повідомленням про евакуацію комунальників, також було повідомлення про те, що найближчим часом вимкнуть мобільний зв'язок. Щодо евакуації, ну це зрозуміло, місто справді розбирають з авіації, з артилерії, ракетними ударами. А для чого вимикати мобільний зв'язок?
А все ж просто постійної електрики немає, і мобільні вишки працюють на генераторах, на якихось додаткових е, ну, живленнях струму. Да, а зараз це все просто нікому буде обслуговувати. Тому, тому якби, ну, це я так зрозумів, тому і відключається мобільний зв'язок. В принципі, тут по всій лінії, від Авдіївки до Мар'їнки, да, зв'язок взагалі такий нестабільний.
І це, це пов'язано саме з тим, що немає світла, а коли немає світла, відповідно, там ще якусь годину-півтори вишки ще працюють на якихось батареях, да, потім, потім вони взагалі не працюють. Ну і знову ж таки, я сьогодні дивився теж зверну, ну, оцей репортаж з головою військово-цивільної адміністрації. Він сказав про те, що залишаються місцеві, які з мобільних телефонів там ведуть себе не зовсім коректно, да, вони там десь коректують ворожу арту або ще щось. Ну, це вже справа якби спецслужб, але, але це теж одне із таких важливих, одна із важливих речей.
Розкажіть, як впливають на воєнну ситуацію у місті та його околицях ось ці постійні ракетні і найгірше, що виглядає, авіаційні удари по місту?
Ну, я вам скажу так, авіація, да, їхня працює постійно, але, але вона ж працює не точечно і, і, і дуже невцільно, а не прицільно. Тобто це, ну, прилітають там два або чотири літачки, да, які з дистанції, з критичної випускають в напрямку міста Нурси, да, і куди воно ляже, це взагалі нікому не зрозуміло, чи це буде по позиціях, чи це буде по самому місту, чи це буде десь в полі. Е, тому, ну, це, це страшна річ, вона, вона дуже така, е, ну, страшна, реально страшна. Але, щоб сказати, що це прицільна якась робота, я не можу такого зробити, тому що е, це, ну, певно, така з критичної дистанції, коли нурсами відпрацьовують будь-куди, воно ж е, ніхто, ні той, хто випускає цю ракету, ці ракети, ні той, хто їх приймає, е, не може сказати, де воно впаде.
Буквально я пригадую відкриту інформацію, ніяку то військову таємницю, я думаю, не повідомлю. Минулого тижня портал Орікс, незалежний портал, який рахує підрахунок, веде підрахунок знищеної техніки обох учасників цієї війни, і, звісно, і Збройних сил України, Сил оборони, і Збройних сил Російської Федерації. Так от, портал Орікс відзвітував про те, що саме на Авдіївському напрямку наші сили протиповітряної оборони, на жаль, втратили одну із установок П П О, і після цього російська авіація почала там лютувати. Я так розумію, що минулий тиждень був таким найбільш масованим у цьому сенсі роботи. Чи щось полегшало нашим захисникам, якщо можна взагалі про це, Володимире, говорити?
Я вам скажу так, оцей напрямок взагалі, от починаючи від Мар'їнки, да, і е, всі ці села, по яким зараз проходить лінія розмежування, фронтова лінія, тобто там е, Ласточкина, Орловка, е, Север, ну, Опитне вже якби не, не, не під нашим контролем, Водяне, Майка, Невельське, там Мар'їнка, Красногорівка. Останній тиждень вони взагалі потерпають від таких масованих артилерійських обстрілів, від авіаційних ударів. І дивно, але і від ударів ракетами саме у таких крупних калібрів, там як С триста і так далі. Тобто ці села розбираються і, і, і такими калібрами. І це все відбувається на протязі десь тиждень, півтора, мабуть, до двох тижнів, коли, коли це все от просто таким, ну, надто масованим ударом. Тобто бувають дні, коли немає перерви в канонаді взагалі. І це обстріли і позицій, і населених пунктів, і якихось доріг, тобто логістика десь якась перебивається. Да? І мені здається, що це все робиться тут, ну, якби по, по наших даних, і це вже теж ні для кого не, не секрет, зараз згуртовують такий масований кулак, який, який хоче ну, ці саме населені пункти зараз взяти під свій контроль, відбити у нас. Але і працює і наша, і авіація, і працює і наша арта, і, і мінометка, і піхота, слава Богу, тримається, хоча і несе там втрати сильні дуже. Але, але це все тримається, і, і поки я так думаю, що буде триматися.
Нагадую нашим слухачам, що ми спілкуємося із Володимиром Регешею, з позивним «Санта», бійцем з-під Авдіївки, з позиції в Авдіївці. Володимире, я пригадую, як у серпні минулого року, коли окупанти забирали контроль над Пісками, ви доволі публічно виходили в інформпростір і говорили про те, що ну далеко не все гаразд, і потрібно про це говорити, не приховувати правду, потрібно звертати увагу і суспільству про те, що є відтинки нашого фронту, де справді неспокійно і, м'яко кажучи, ми не перемагаємо. Ось зараз щодо Авдіївки, у вас є таке бажання сказати щось публічно, чи все ж таки ви вбачаєте більше контроль над ситуацією, ніж це було в середині минулого року?
А, ну, так, я виходив і публічно говорив ну, певні проблеми, і зараз ці проблеми існують. Існують, мабуть, не в такому масштабі, але існують. А, так, в Пісках ми дуже сильно потерпали саме за відсутності будь-якої артпідтримки.
Да, і коли з всієї артпідтримки працювали тільки мінометки, там п'ятдесят шостої бригади і все, і більше якби не було підтримки. І зрозуміло, що нам потрібна була допомога, якби вона була вчасна, я не знаю, але, мабуть, би піски би трималися ще, ще досить довго. Що стосується Авдіївки, цього напрямку, наша арта працює, ну, можу навіть сказати з власного досвіду, але на диво, влучно, на диво чітко і на диво зібрано. Вчимося, вчимося на помилках, вчимося на втратах. Це, ну, ціна цьому навчанню дуже велика, але вчимося. Тобто це точечні удари, це, це удари, коли дуже швидко арта розвертається, відпрацьовує, звертається і відходить там далі від, від позицій. Е, є, є проблеми в тому, що е, ну, це місто. Е, тобто, якщо Піски – це населений маленький пункт, якщо Первомайка – це населення, е, в них складніше воювати, тому що складніше вибрати собі позиції, які не, не можуть, е, ну, можуть не витримати там не просто великі калібри, да, а й навіть якусь мінометку не витримують. А в місті з одного боку легше воювати, тому що більше є де якби позиції зробити. Але тут є інша проблема – це велике місто, і втримати його там силами одної, двох, трьох бригад досить складно. Да, хоча б для того, щоб взяти його кордони під свій контроль повний вогневий. А ми ж бачимо те, що, те, що відбувається, якщо дивитися в сторону Донецька, Ясинуватої, то права і ліва сторона від, від Авдіївки, вона вже майже контролем незаконних бандформувань з того боку. І тому вести війну на трьох напрямках, ну, це, це складно. І тут я розумію, що Збройним силам обов'язково треба підтримка і тої ж самої авіації, тої ж самої е, артилерії, спецури обов'язково, тому що вона зараз теж робить там дива на фронті. От, е, і коли, коли це все разом, і коли це все буде грати між собою як оркестр якийсь певний, воно, воно буде дієво тоді.
Ну, а от якщо говорити про цю підтримку, згадуються мені слова головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного, ще сказані у грудні минулого року в інтерв'ю The Economist, коли він озвучував таку, таке звернення до бійців, які зараз боронять наш східний і південний фронт, мовляв, пробачте мене, зрозумійте, але я мушу тримати резерви зараз у резерві, готуючи їх для контрнаступу. От у вас, як людини досвідченої в цій війні російсько-українській, є це розуміння і ваших побратимів? Чи все ж таки виникає ось такий певний відчай, коли, от, як ви кажете, що потрібна зараз уже підтримка?
Ви знаєте, ну тут, тут теж ж однозначно це все. Я розумію якби ступінь його відповідальності. Да, мені, мені простіше, ну, мабуть, в тисячі разів говорити про це там і приймати якісь рішення, тому що моя відповідальність там це малесенький-малесенький шматочок фронту, який я бачу, я знаю, да, але я вже не знаю, що робиться у сусіда праворуч від мене, що роб... у нас немає комунікації, у сусіда ліворуч. А тим більше я не можу знати, що відбувається на Херсонському напрямку, там, на Запорізькому, на Сумському, ще десь. Да, і е, я, ну, мені хочеться розуміти е, от, от такі моменти, коли е, да, потрібні резерви. Вибачте, я їх там буду притримувати до останнього. Невідомо для чого. Ну, сказати для контрнаступу, я так думаю, що це було для широкого загалу, що для контрнаступу. Люди хочуть це чути, що буде наступ наш, що ми обов'язково заберемо Крим і дійдемо до Уралу. Е, да, але ці резерви мають бути навіть і для того, щоб, е, ну, не дай Боже, знову підуть на якісь такі міста, як Харків, як Київ. Ці резерви потрібні, вони дуже швидко не поновлюються. Е, ви ж бачите, західні партнери, які нам дуже хочуть допомогти, але вони роблять це дуже повільно. Вони роблять це повільно, тому що ця війна йде не на їх території. Вони теж якісь свої вигоди в цьому шукають. Вони ослаблюють Росію нашими руками. І, і це все, ну, воно, розумієте, ну, ну я би, я би не, не коментував взагалі цей вислів, тому що е, це, це шалена відповідальність. Що робити зараз, кинути все в бій і потім сідати на коней і виймати шашки, шаблюки і пірначі, чи, чи притримувати. Я розумію, що це втрати, але втрати ще будуть і, і будуть дуже великі. Ми і так понесли такі втрати, а вони ще будуть і будуть саме для того, щоб перемогти цю наволоч.
Нагадую нашим слухачам, що ми спілкуємося з Володимиром Регешою з позивним «Санта» про Авдіївку, про ті позиції, які він боронить уже не перший рік. Отже, Володимире, з ваших слів я розумію, що все ж таки тиск окупантів справді він чималий, і це можна помітити за зведеннями навіть офіційними Генерального штабу, як повідомляє і спікер цього напрямку Олексій Дмитрашківський, про те, що постійно збільшується інтенсивність атак на Авдіївському напрямку. Ми неодноразово, ми, напевно, місяці три, як мінімум, може й чотири, говорили з бійцями із Бахмута, які досі тримають це місто, героїчно тримають наше місто фортецю, як його вже називають у народі, щодо можливостей оточення. Всі бійці говорили, є впевненість, що місто не може бути оточеним. Чи є у вас така впевненість щодо Авдіївки?
На жаль, ні. Я зараз говорю абсолютно відверто. Тут трошки інша ситуація, і географічне положення, і якби е, сьогоднішня лінія фронту. На жаль, ні, але знову ж таки, це величеньке таке місто, Авдіївка сама, і стара Авдіївка, і нова Авдіївка, і Коксохім там, і, і це все. На жаль, ні, тому що якщо зараз подивитися саме на мапу бойових дій, ми можемо побачити, що Авдіївка вже в певному такому мішечку. Да, і е, якщо, не дай Боже, посипеться якась позиція, яка поруч, там праворуч, ліворуч, це може бути, ну, може бути. Але м, теж не так все і просто. Взяти місто в оточення – це одне, а захопити його – це зовсім інше. А, тим більше, коли вже, ну, немає таких, як перший час, і панічні настрої були, і все що завгодно. Люди вже пристріляні, люди вже якби, ну, принаймні не бояться, не бояться працювати, не бояться воювати. Да. Тому, тому це не так, не так просто навіть, навіть при оточенні буде взяти це місто.
Українська розвідка повідомляла кілька днів тому про те, що е, Вагнери, П В К «Вагнер» або її ті залишки, недобитки з Бахмутського напрямку, вони зараз можуть бути перенаправлені в сторону Авдіївки. Це якось може змінити ситуацію? Не кажу про кардинальність, але загалом змінити, видозмінити перебіг бойових дій.
Ні, я, мені здається, ну, дуже сильно, знову ж таки, із власного досвіду, але дуже сильно перебільшуємо ми військову звитягу цих недолугих військ вагнерівців. Да? Ми, ми дуже сильно це все перебільшуємо. А, і ну, тут, тут немає такого, не, не буде. А, вони не вирішальна, не вирішальна взагалі структура в цій війні. А, тут все ж таки більше вирішують кадрові військові, які вчилися стріляти, літати, воювати, вбивати. А це все, ну, ну таке сміття, яким просто лякають дітей.
В такому випадку запитаю ще ваші, ваші думки з приводу того, що пишуть орчі, російські джерела, які повідомляють про те, що формується якраз для боїв на Авдіївському напрямку добровольчий батальйон «Ураган» першої диверсійно-розвідувальної бригади «Вовки». А що воно таке? Та й загалом, що таке диверсійно-розвідувальна бригада? Якось от з таким родом військ, ну, не доводилося навіть чути подібне формулювання. Чи є у вас розуміння, що це таке? Чи це чергові якісь такі інформаційні вкиди для того, щоб якось нажахати, налякати? От.
То, можливо, ну, інформаційна війна, вона ж теж важлива. І, на жаль, ми в ній з самого початку війни, я маю на увазі з чотирнадцятого року, ми програємо. Тому що якщо вони собі дозволяють будь-які коментарі, будь-які там вкиди, да, ми завжди це все дуже ретельно перебираємо, ледь не, не через сито просіємо для того, що можна дати в ефір, а чого не можна, а, да, і як боротися з цим всім. Тому я, я не знаю, ну, диверсія, ну, я розумію, в принципі, що, що вони мали на увазі. А, і, і, мабуть, саме Донеччина, Луганщина для цього саме більше, якби, ну, підходить, підходить для, для роботи таких диверсійних груп. Але так, щоб це диверсійна, розвідувальна якась там сто чоловік десь пішло, чи двісті чоловік, це ж, ну, нереально в військовому, військовому плані. Да? Там це мають бути якісь невеличкі групи, які там навчені, які е, є певний досвід у них. А те, що вони зараз набирають і добровольців, ну, е, нормального розвідника, який би пішов десь е, там в тил і, і провів якусь диверсійну роботу, його треба вчити і вчити. Е, і це, це досить таки кропітка робота, і дуже багато коштів вона якби потягне за собою. Тому, можливо, це просто інформаційна якась така баєчка.
Знаєте, ми зараз спостерігаємо навіть по тих відео, які постять наші бригади з Авдіївсько-Мар'їнського напрямку, Донецьким його зараз так знаменує Генеральний штаб, так от там і п'ятдесят дев'ята, і сто десята бригади, вони постійно показують відео з знищенням військової техніки, важкої, броньованої техніки, і танків, і Б М П чимало знищується на цьому напрямку. Все це зовні якось отак нагадує бої під Вугледаром, які ще от місяць тому вела сімдесят друга бригада. І от нещодавно, як я вже сьогодні згадував спікера Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський, він говорив, що наступальний свій потенціал на Вугледарському напрямку окупанти вже продемонстрували, вони вже його втратили, а незабаром робить такий прогноз пан Дмитрашківський про те, що подібне може бути спостерігатися і на Авдіївському напрямку. Чи погоджуєтеся ви з такою оцінкою вашого колеги?
Ви знаєте, я співпрацюю з військовослужбовцями з п'ятдесят дев'ятої бригади, і я просто не припиняю от, просто захоплюватися ними. Це, ну, настільки злагоджена робота, і ви дійсно сказали, там, я, я не бачив ці відео, я не бачив цієї всієї історії, Але я бачу це наживо, коли дійсно там іде штурм із двадцяти ворожих машин, там танки, Б М П, піхота, і це все зупиняється дуже швидко, просто знищується три-п'ять машин, всі розвертаються і тікають в сторону Києва або е, взльотки на Донецький аеропорт. От, тому, тому я бачу цю роботу е, наживо, і, і я розумію, що з ними ми можемо тримати це все досить таки довго і успішно.
В такому випадку я запитаю вас ще й про ризики, небезпеки, тому що ви завжди доволі відверті у цьому і можете сказати прямо, як, чим може навіть, скажімо так, громадянське суспільство допомагати у цьому сенсі, тому що вчора російські телеграм-канали, вони показали відео, як російський ланцет, баражуючий такий боєприпас, який дуже сильно дошкуляє нашій артилерії, він атакував українську гаубицю М сімсот сімдесят сім, і за їхнім повідомленням вона була розташована поблизу населеного пункту Новоселидівка.
Uh-huh, uh-huh.
Це аж за понад двадцять кілометрів від лінії бойового зіткнення, майже два десятки вглиб.
Uh-huh.
Є можливість працювати проти таких дронів? Крім цього, ми розуміємо, що це є ще й створюються ризики, якщо на двадцять кілометрів вглиб наших позицій залітає дрон баражуючий, так там ще й поруч із ним є розвідувальний дрон. Тобто якась боротьба проти російської безпілотної авіації, вона її потрібно посилювати, очевидь.
Ну, це може бути і не дрон, це може бути і якась людина, яка, на яку ми дивимося сьогодні, що вона там, як у нас було в Авдіївці, да, коли людина приходила, нам ремонтувала на базі сантехніку, електрику, а потім виявилося, що вона коригувала. Тому тут, тут може бути і технології, але і людський фактор якийсь виключати не можна. От. А щодо, щодо того, щоб чим громадянське суспільство може допомогти, ви розумієте, тут же ж громадянське суспільство потихеньку забуває, що таке війна. Я це там, приїжджаючи до Києва, до інших міст, я бачу це, тому що для, для них війна закінчилася. А, і потихеньку, полегеньку. Але ж забути про те, що а, ну, скільки, скільки втрачено, забути ті страхи навіть, які були, коли, коли е, Росія йшла на Київ. Воно все ж це може повторитися. Для того, щоб суспільство не забувало, мені здається, не можна закривати, наприклад, в'їзд журналістам нашим на фронт. Взагалі не можна, тому що якщо не показувати війну, не розказувати про неї, дуже швидко забудуть. А, а розказувати це, наприклад, десь із студії, люди не будуть бачити, що, що саме відбувається. А, да, і, ну, їм, людям потрібна, людям потрібна картинка саме того, що відбувається.
на фронті. Допомога, да будь-яка допомога. Хтось там, я не знаю, починаючи від того, що везе автівки, якісь там дрони купує, хтось виготовляє щось, хтось просто, та просто йде в церкву і молиться за, за це, за наших воїнів і за нашу перемогу. Тому ми не переможемо, якщо вся країна не буде залучена до війни саме от таким чином. Якщо хтось буде воювати, хтось втрачати е, своїх рідних, близьких, домівки, там свої якісь обійстя, а, а хтось буде просто на це все якби дивитися е, осторонь і, і, і казати, ну коли до мене дійде, тоді, тоді я вже візьму якусь рушницю, буду відстрілюватися. Тоді вже буде пізно, і це люди мають теж розуміти, що якщо там прорвуть фронт, то буде дуже пізно е, вже якось захищати свою тепер от зараз мирну е, територію.
Володимир, на цьому поставимо три крапки. Я вам дякую, що ви знайшли можливість з нами поспілкуватися. Нагадую, це був Володимир Регеша з позивним «Санта», командир добровольчого спеціального окремого підрозділу, який воює зараз на Авдіївському фронті.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.